Для того, щоб знайти похідну такої функції, спочатку потрібно зрозуміти, з чого вона складається. Так? Очевидно, що це похідна складеної функції, причому декілька разів. Ось. А нам потрібно спочатку знайти зовнішню функцію, яка є найбільш зовнішньою для усього. І в даному випадку це буде синус. Так, тобто це буде синус від чогось там. Правило нам каже, що ми беремо похідну від синуса, це буде косинус, і залишаємо той аргумент, який у нас був е, саме для цього синуса. Тобто не, не х, не ще щось так, а саме те, що було. Ось весь цей вираз, він перепишеться. І далі нам потрібно помножити на похідну ось цієї начинки, яка була під синусом. Тож давайте перепишемо цей вираз і скажемо, що треба взяти похідну. Перший крок зроблений. Тепер тут абсолютно та сама історія, що тільки що була з синусом, тільки тепер зовнішньою функцією для цього буде логарифм. А, тут уже нам нічого не потрібно робити, оскільки, а, оскільки тут уже не міститься знака похідної. Тобто y', це буде, переписуємо косинус і множимо. Тепер пригадуємо, що таке похідна від логарифма. Так, якщо був би просто ln x, то це була би одиничка на х. Ось, оскільки замість х зараз стоїть тангенс х навпіл, то ми пишемо один на тангенс х навпіл. І не забуваємо помножити на тангенс х навпіл штрих. Тобто це наша начинка для функції логарифм, від якої ми теж беремо похідну. Так, ну і нарешті фінальний крок – взяти похідну від тангенса. А, так, що це буде? Отже, косинус, і це все ми переписуємо. А, так, тут поки що запишу так, як і було. І тепер тут. Що це буде? Це буде тангенс х навпіл, згідно таблички, це один на косинус квадрат х навпіл. Косинус квадрат х навпіл. І помножити, тут уже ми одним кроком це зробимо, на константу, що стоїть перед х, тобто на одну другу. Так, це фактично похідна від х навпіл. А, так, ну це, давайте подумаємо, як можна спростити. Так. А, тут у нас є тангенс х навпіл у знаменнику, і пам'ятаємо, що тангенс Це синус поділений на косинус. Відповідно, якщо тангенс знаходиться у знаменнику, то це буде косинус поділений на синус. І це дуже хороші новини, оскільки хто вже може побачити, що косинуси у нас тут скоротяться. Давайте це грамотно пропишемо. Отже, одну другу число ми виносимо наперед, косинус переписуємо, його вже ніяк не можна спростити, так, ми не можемо просто так з функції щось витягнути всерединці. Тобто ні в якому разі ось оці тангенс х не скорочуємо, це важливо. Так, і тепер маємо замість ось цієї, так, замість ось цього ми тільки що записали, що це косинус на синус, тобто це буде косинус х навпіл на синус х навпіл. І помножити на дріб косинус квадрат х навпіл. Так, тут аргументи однакові, х навпіл, х навпіл, тому маємо право скоротити косинус і ось звідси я закреслюю квадрат. Так, ну і що ми тепер зробимо? Тепер перепишемо косинус і так далі. Так, тут логарифм ось цей, помножити. Тепер дивіться, який ми зробимо фокус. Ми ось цю двієчку, яка стояла попереду, запишемо сюди в знаменник, перепишемо це все і отримаємо ніщо інше, як формулу а, синуса подвоєного кута. Так? Тому наша остаточна уже відповідь – це косинус від логарифма від тангенса х навпіл поділена на синус х. Завдання розв'язано.